В сьогоднішній день нагороджується ваш чоловік за мужність, орденом «За мужність» третьої степеня, ступеня Аперчоя Олексія Дмитровича. Візьміть, будь ласка, цю нагороду. Хай вона вам завжди нагадує про нього. Вона його не замінить, але буду вам його завжди нагадувати. Прийміть ще раз від нас щирі співчуття.
Так. Ми дуже співчуваємо. На жаль, що дуже шкода, що ці нагороди знаходять своїх героїв після їхньої загибелі. Але пам'ять про них, вона завжди залишається, особливо в тих серцях, які їх любили. Тому вічна їм пам'ять, Царство Небесне і низький уклін за те, що він був, і за те, що він зробив, віддавши своє життя за нашу незалежність, за наше життя мирне. Від нас невеликий вам подарунок. Тримайтеся. Нехай Господь допомагає вам переживати усе це. І ми, що можемо, то також будемо вам допомагати. Звертайтеся.
Давай виключим світло і будем мовчати про то, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти.